З вчорашнього дня влада в Україні втратила будь-яку легітимність. Люди, які присягали на вірність українському народу, стріляють прицільно в народ. Журналістів, ваших колег стріляють в обличчя спеціально, ціляться лазерами і стріляють з рушниць. Влада, яка надає такі накази, втратила будь-яку легітимність. Тому ми вимагаємо, щоб вони звільнили адміністративні будівлі, які за Конституцією України належать народу.
А що, хіба можна жити в такій злочинній державі, де президент злочинець, де вбивають людей, де он, я дивилася сьогодні, да, роздітого студента зловили, і як з його іздівалися Беркут. Хіба можна таке допустити?
Чим більше душі, тим більше люди будуть вставати. Ну, нарешті прокидаються навіть ті, хто до цього сидів за комп'ютерами і чекав, що їх це не буде торкатися. Але коли приймаються в антиконституційний спосіб звірячі закони, коли вбивають людей, коли вкрадають людей і робиться просто безчинство з боку владних структур, то я думаю, що піднімуться всі.
Шановні добродії, пани депутати, чи нема вам чого їсти, чи нема де спати? Що ви нашу Україну обдерли, як липку, у якої від голоду повсихали квітки, посадили на трон ката, кабана, злодюгу, а той собі вирішив, що так вічно буде. Обзавівся халуями, лягавими псами, від народу заховався за всіма замками. Що ж ти, бовдуре, накоїв, розділив країну, на донецьких та на львівських нас розполовинив, а дітей наших покалічив, наплював нам душу, тож до віку супостати нести кару мусиш. Як зберемося всі разом, Львів, Донецьк, Полтава, Київ, Харків, мій Житомир, Луцьк, Одеса, мама, та всім миром цю гидоту будемо гнать з країни, бо немає більше дому катам в Україні.